Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Перше хочу всіх попросити, хто чи може допомогти Вовку. Вовка наш зараз в трудному становищі. Не буду вдаватися в деталі. Ми збираємо кошти, допомогти йому справлятися з автомобілем, який постійно потребує ремонту. Реквізити будуть в описі, в кого є можливість. І також рекомендую підписатися на канал Андрія Гопанчука, канал Саморобний Помічник. Дуже мені подобається саморобна техніка, особливо коли власник тої техніки адекватний господар. Тому ласкаво прошу, зробіть чоловікові приємне, він старається для вас. Посилання на його канал в описі однозначно. Плуг від Агровеса. Що це за річ? За нього в мене більше 30 відео, здається, знято. А тепер я вам дещо скажу про нього. Чого ви всього цього хотіли? Цей плуг дочекався свого часу. Сьогодні їду орати. Калим. Люди змолотили, чи то скосили мішанку і хочуть там сіяти кукурузку. Плужок зроблений так, як він зроблений. Найкраще те, що я бачив з копій польських плугів. Магазин Агровес, велика подяка за якісну продукцію. Посилання все в описі. Тут я ще поставив відрізного диска, побачимо, як він це покаже. Може і зламає, як казав Іван. А зламає, то мать його тричі. Це проба була. Якщо щось не вийде, будемо робити так, щоб він був рухомий. Це інше питання. Вся інформація в описі, де взяти плужок і не тільки плужок. Плужок, їжаки, граблі сонечко, оприскувач, культиватор там і так далі. Магазин толковий, оглядів, думаю, предостатньо. Агрегатуватися буде з міні-трактором Shifeng SF160 Turbo Intercooler. Все як має бути. Температура масла вчора перевірив, їздив. Стрілочка була майже біля 60, так само, як і вода. Ну, збігаються деякі покази. Це вже плюс. Все чисто, все сухо, тракторця повитирав, бо ж вічно був в пилюці.
Знімав вчора патрубка, дивився, що тут. Ось тут. Чуть-чуть, чуть-чуть така темна, такий наліт темний, ніби масло. Но під крильчаткою нема нічого. Значить, все тіп-топ. Ця річ моцно тримається. І ще одна модернізація, маленька котяча. Трубочку поставив. Вона йде від цієї фігні, що від під кришечки радіатора. Боронь Боже, почне кипіти, я те зразу побачу. Побачу, чи бреше датчик, чи ні. Тут зразу буде димок сюди йти, я тут голову сюди повернув і все побачив. Так. Також буду там з боронами пробіжуся. Ну, то таке, то не робота, не рахується. Відео побачите. По-перше, як працює трактор з турбіною в навантаженні доброму, бо це стерня і там глина. Потім, як працює плуг вже в черговий раз і з відрізним диском, це вперше. Ну і в загальному, як буде відбуватися робота. Тому прошу до уваги. Вчепив, блядь. Мать рідна, блядь. Важив би він 50, то добре, може було би. А так сотку. Чуть не здох. Да. Короче, вчепив. Диска трошки підсунув вперед. Може, він трошки і недобре стоїть. Фу, блядь. Бо якраз майже рівно з тим во. Побачимо, побачимо, все побачимо. Все побачимо. Вінт перший раз буде з тим плужком працювати. <laughs> Не затягується, чорт з ним. Ой, пружину вчепив, звісно, однозначно. Пружинний довантажувач. Хто не знав, велика річ. Ну і механічний. Механічний. Я там на тамтому кусочку сказав, прошу зразу до уваги, ну то ще треба сказати два слова. Ось це положення плужка, це ваша оранка. Це в такому плані зразу я заходжу в загонку. Трактор нагинається, ця фігня вирівнюється відносно горизонту. І оця річ має бути прямо рівно. Все, далі це ваші настройки. Це перше зробіть те, а потім далі тоненько щось підкручуйте. Це отакі два напутніх слова. Все інше. Лемеші можна було б підгострити, але то вже буде перед осінньою. То так, літня, людям треба там. Вчепив, ладно. Зароблю на яку солярку. Та й таке. Ну а тепер, напевно, відос.
Так, хлопці, настроїв, дивимося горизонт. Так.
Стерняка тут во!
Не знаю, що там резина важить.
Тут буде добре поміряти. Валік, привіт! Добре, що нагадав взяти руль. Так, а тут можна взяти. Зробити. Не насипало.
Блять. Скільки на? Я не бачу. Більше 20?
Більше, 23.
23?
Да.
Під низом?
М? Ні, на тому.
22. 22 підходить так?
Ой, мені підходить всяко.
Ну що, не тягне? Ну то ж добре, ну.
Це все ж мова йде, так ми одразу пробували.
Не трошки.
І
Тоді було тяжче.
Зараз
Добре.
добре, що після дощу.
Ну теж важливо.
Ну,
Був би камінь, то страшно.
ну,
Ну але 22. Там он во, з тої сторони. О! Тут ще більше.
тут не
Тут ще більше.
На мою сторону.
Я так думаю. 23, 22 теж. Так?
24, рахуй.
так 22, що ти хочеш, да?
22 точно. То нічого, я нічого. Чи вам підходить?
Ні, я таке.
Трохи ні. Що?
Все, йораба! Тепер як він на третій піде.
Так.
Друга передача. Так, третій, да? Давай третій. Ого. Розламалося крило те, що я варив, бля. То він на третій шурує на турбіні. Ефект є? Так. Що ти його зробиш? Нахуй його.
Я сюди тут положимо. Старайся зробити.
Не доварив.
А як він під гору візьме третю, так?
О!
Третя, перша друга. Я скоріше, як колись була четверта, це 11 кілометрів за годину. Ох, блядь. Ох, блядь. Прикол, да? Я думаю, як це? Що?
Тобі не мішає, то плужок я отсюда.
Ну,
Плужок мішає, то я отсюда.
вже так не мішає.
Його.
Ну, хочете повністю підгородь.
Можна
Ну,
ви знаєте, що? Якщо так буде брати,
Але вон, так.
4 літри йде.
А в чому діло? А в чому діло? А пан Борозеній, блядь. На. Ну, хлопці, я думаю, достатньо побачили. Тепер починає трактор буксувати, то я вже буду відео завершувати. Треба, я так поняв, тягнути ціпка. Ну, коротше, суть бачили. Ефект з турбіни є. Він ще під гору на третій так шурував. Да, дим є. То є дим, але він тягне. Того потім мої роздуми вже почуєте пізніше. А поки що тримайтеся. Все? Ну що? Зламав нахуй трактора, блядь. Пиздец, все поламав. Диск на тій траві, сука, зламав. Хто не поняв, то сарказм. Ну, блядь, з тими корчами, чесно кажучи, та й диск не сильно справляється. Ну і температура. Було 85. Масло 95. Це він трошки зараз хвилинку постояв. Вже тепер тут во, холодно. Тут холодно, блядь, холодно нарешті. Все воно дало. Все, солярочку взяв, потрошки їдемо, хлопці. Які враження? На такій траві, те, що ви бачили, розривав ту стерню і так далі. На такій глибині, на третій передачі він іде, то на моїй чистій землі він буде йти так само на четвертій. Турбіна дає ефект. Все, мільярд процентів. Я просто охуїв. Все, що я можу сказати.